За декілька хвилин розпочнеться презентація фрагментів фільму польського режисера Єжи Залевського.
То я їй е, дзвонила, що Аня,
Це уривок фільму «Чорне сонце». Його режисер – поляк Єжи Залевський. Нині він презентує свою стрічку студентам і викладачам МЕГУ. У фільмі, зокрема, йдеться про життя Анни Валентинович.
Та й поплакала трохи.
Це розповідь сестри про Анну Валентинович, героїня у дівоцтві Ганна Любчик, українка за походженням. Народилась у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому на Рівненщині, але майже все її життя минуло у Польщі, бо через злидні з дитинства працювала на польських панів, які її вивезли на чужину. А у вісімдесятих роках ім'я Анни Валентинович знали у всій Польщі та навіть за її межами. Після несправедливого звільнення жінки з корабельні почалися масові протести робітників за свої права, а Валентинович назвали матір'ю польської солідарності.
Mi się wydaje, że ten, ten film.
Мені здається, що цей фільм, який я зробив, він зовсім не був для українців. Це був для поляків фільм. Думаю, що поляки повинні з нього зробити висновки.
Єжи Залевський в Україні не вперше і навіть потоваришував з громадськими діячами, от як з Сергієм Штурхецьким.
Свій перший приїзд в Україну якраз Єжи Залевський здійснив зі мною. І це був чотирнадцятий рік, і це був такий дуже буремний рік, і буремні часи. І саме тоді я познайомився із родиною Анни Валентинович, і з цим режисером. І з тих пір ми продовжуємо цю дружбу.
Нинішня зустріч, кажуть студенти, їм сподобалася.
Сьогодні була чудова нагода познайомитись з польським кінорежисером Єжи Залевським. Мені це сподобалось, що наш факультет розвиває співпрацю з польськими партнерами.
І студенти, і викладачі розповідають, раді були бачити Єжи Залевського у стінах університету ще. Залюбки познайомилися з його наступними стрічками. Христина Дарморост, Ілона Бебех, Максим Остапець, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.